Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні хочу продемонструвати сорт Супер Екстра, хоча його багато про нього інформації вже в Ютубі, но на моєму каналі нема. Хочу показати, які я достиг результати на четвертий рік по Супер Екстра. Ось тут шпалери на дві площини, на дві площини. Та площина вже реалізована практично, і тут ще залишилось. Винограду трішки було тут порядка п'ятдесяти грон. Ось такий виноград. Супер екстра. Дуже раннього сроку дозрівання, дев'яносто п'ять днів. Дуже солодкий, мала кислота, ягода крупна, грони цей рік є такі великі. Зараз зважу одну грону, ось цю, мабуть, сама більша в цьому році. І показати хочу теж ягодки. Є така особливість, що вона підгорошує цей сорт. Ну, це йому не мішає. Нема такого, що ягода одна в одну. А ось така особливість у неї, що вона підгорошує. Колір на сонці набирає янтарно-жовтий. Ось така ягодка по величині, зараз зважу. дванадцять грам. Ну, це така одна е, з великих ягодок, мабуть, ну, десь дванадцять грам, я думаю. Саме більше це, мабуть, п'ятнадцять, ну і то дуже рідко. Ну, на, у мене, наприклад, на винограднику, ось, наприклад, трішки більше ягодка. Може тринадцять буде. чотирнадцять, бачите? Ну, чотирнадцять, дванадцять така ягодка. Зараз розріжу Так, ось розрізав дві кісточки, він вже перевисів. Ну, він висить довгенько. На даний момент кислоти взагалі нема. Так, дві кісточки, така м'якоть. Ось такий виноград. І зараз зріжу оцю, мабуть, саму більшу в цьому році гронку. Або одна з найбільших. Ще забув сказати, мені дуже подобається плодоножка, що вона товста і вона не переламується. Яка б грона не була, товста плодоножка крепка. Ось о, яка плодоножка. Наприклад, в Преображенні наполовину менша. Ну, тонша. І яка б грона не була, воно не переламується. Ось така грона. Рихленька така. Хоч в цьому році не саме краще було опилення, ну грона більше кілограма, я думаю, зараз покладу на віса. Так, ось я поклав на віса чи на ваги. І показує кіло сто вісім. Ось така гронка. Ну, я думаю, вполне може видавати кілограмові грони. Ось такий виноград. Так, кому цікаво і полезно було відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячний. Далі буду показувати свої сорти, форми, які в мене є на участку, демонструвати вам все, що я роблю з ними. Добре. Всім до побачення.